Один на один зі стихією більш як півроку Долинська гімназія номер три потерпає від опадів. У своїх бідах освітяни звинувачують підрядника, який почав лагодити покрівлю. На її ремонт з держбюджету виділили шістдесят тисяч гривень. Грошей не вистачило, і підрядник залишив дах розкритим. Під час опадів школу затопило. Чи відремонтують заклад до початку навчального року, знає Сергій Михайлін.
Загальноосвітню школу номер три у Долинській збудували двадцять років тому. З тих пір жодного разу капітальний ремонт даху тут не проводився. Батьки і педагоги власним коштом підтримували лад будівлі. Однак самостійно проблему вирішити не змогли.
Частково одну класну кімнату перекрили, поряд з'являється вода, зрозуміло, вона шукає вихід.
Зрештою, на проблему звернула увагу обласна влада. Знайшли підрядника, уклали договір та частково профінансували роботи з держбюджету.
У минулому році капітальний ремонт даху на цій школі був початий, а за відсутності фінансування в кінці року роботи були не завершені.
Дах напередодні зими лишився розкритим. Через постійні підтоплення шкільний процес довелось переносити з третього на другий та перший поверхи.
У квітні місяці, коли дійсно почалися дуже великі дощі, єдине, що, на що ми спромоглися його змусити, це те, що він приїхав до нас сюди і зробив, так би мовити, якщо це можна назвати, стяжку. Там не вистачило бетону, там не вистачило матеріалу, стяжка виконана неякісно.
Керівництво району категорично проти продовження робіт з підрядником, який розпочав ремонт, та вже підшукало інших робітників. Обласні ж посадовці з цим не згодні.
Цю частину даху повинен завершити саме той підрядник, який починав. І, в принципі, це логічно, тому що в такому разі буде з кого спитати щодо якості виконання робіт.
Аби дійти спільної мови, в ситуацію втрутився голова облдержадміністрації. Подальші дії чиновники обговорили просто на даху. Договір з підрядником вирішили таки розірвати.
Повинні вирішити питання, під які штрафні санкції підпадає підрядчик за те, що вони отримали попередню оплату, не виконали обсяг робіт навіть на попередню оплату, угробили школу.
Натомість керівництво району запропонувало дві фірми, які ремонтували дахи сусідніх будинків.
Ми в составі КРУ перевіряли їхню діяльність. І вже декілька років пройшло, і будинки не течуть.
У них є досвід виконання покрівельної покрівлі?
Так, да. Звичайно. Так. Всі дозволи, ліцензії і Держгірпромнагляду дозвіл.
Вирішили також і питання щодо фінансування робіт.
Обласний бюджет нам виділив триста тринадцять тисяч гривень. Крім того, значить, нам виділяє місто і залишкову суму. І, відповідно, у нас є всього сімсот вісім тисяч для того, щоб ми зробили цю школу з гарантією і з відповідно, відповідною якістю.
На апаратній нараді голова, керівник нашого держказначейства підтвердив, що бере під особистий контроль здійснення фінансування об'єкту. І тепер під особистим контролем голови обласної державної адміністрації Буде здій- Будуть здійснюватися роботи, і дах п'ятнадцятого серпня буде.
Ремонтні роботи обіцяють розпочати вже наступного тижня. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.